Це, власне, і є тим самим, це, власне, є тим самим показом до застосування нейропротекторної терапії, навіть якщо вашому пацієнту менше п'ятдесяти років, особливо це дуже чітко нам підкреслив період ковіду і постковідних змін, коли ми вже, скажімо, мали вже більше року після ковіду, коли вже з'явились ретроспективні спостереження наших колег закордонних, особливо британці з цієї тематики тоді надрукували нам дуже багато цікавих робіт, де вони показали сутність постковідного синдрому, в тому числі, який проявлявся нейрокогнітивним дефіцитом, і не завжди це мало корелювати з віком, це могли бути молоді абсолютно пацієнти віком від двадцяти до якраз сорока чотирьох років. І застосування, в тому числі нейропротекторних препаратів, було необхідним, показувало свої позитивні результати. Тому так можна призначати нейропротекторну терапію. Цитиколін, певно, буде одним з найліпших нейропротекторів, які можуть допомогти пацієнту.